Мені дозволите, давайте в ефірі. От ви українська сторона, якщо дозволите, я трошки побути саудитом, ну, Олексій хай буде американцем, він знає, він, до речі, їздив і не один раз в Вашингтон навіть під час війни.
Давайте.
Я вам як саудит скажу, що якщо мене попросить мій американський колега, то ОПЕК стане не ОПЕК плюс, а ОПЕК раз. Друге, ціна на нафту буде яка? Правильно, вниз. І третє, вся російська нафта буде заміщена поставками, правильно, від Саудівської Аравії, Катару, Бахрейну і всіх інших союзників Саудівської Аравії. Що скаже американський колега?
Абсолютно.
Він скаже: давай, Валентин, інвестиції в Сполучені Штати Америки.
Well done.
До речі, інвестиційний форум наш шановний американський колега провів у Флориді, головував там Трамп, приїхав саудівський принц, і вже все сталося. Ось так насправді працює. Тому я так само, як Олексій, не ведуся на, знаєте, блефи і міфологію Путіна. Нема там такої сили, прям, знаєте, як у нас роздувають, в тому числі і блогери від «Слуги народу». Ні. Є сила, є країни, які знають, як діяти, просто з якихось своїх міркувань, інших, вони не застосовують до кінця санкції, вони не переривають торговельні відносини і продовжують торгувати, купляти і так далі у Росії. А купляти і продавати Росія може що? Тільки дві речі – нафта і газ. Ну, газ же купляють навіть європейські країни, Європейський Союз. Причому обсяги такі вражаючі. Ось в чому суть питання. І Україну хай би всі саме в цьому підтримували, що окей, брати наші українські сестри, ми все розуміємо.
До речі,
Привітала ж Британія, Франція українську позицію, що ми готові йти на 30 днів і далі на примир'я вздовж всієї лінії фронту. Ну так, може ви і з російським газом так скажете, що 30 днів і так далі не будемо купляти.
Так.
Замінимо цей газ, є ким замінити. Я вже задав декілька країн, вони так само входять в ОПЕК, і знову ж таки Саудівська Аравія, якщо дасть добро, піде катарський газ більше, далі.